Для новачків не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі. Це завжди приємно. Друзі, часто робите помилку, коли множите двоцифрові числа. Давайте з вами навчимося множити двоцифрові числа. Отже, дивіться уважно. Нехай ми помножимо двадцять п'ять в стовпчик на тридцять два. Чисто наприклад. Спочатку потрібно множити п'ять на два. Це буде десять. нуль пишемо, один пам'ятаємо. З початкових класів вас навчили записувати один пам'ятаємо ось сюди. Забудьте. Так ви робили, коли множили лише на одну цифру. А тут потім потрібно множити і на три. Тому ви зіб'єтесь в більшості випадків, тому що ви забудете, куди ви записували ту цифру, до першого множення чи до другого. Тому краще або запам'ятовувати, або записувати над тим місцем, де ви будете писати наступну цифру. Що я маю на увазі? п'ять на два це буде десять, нуль пишемо, один пам'ятаємо. два на два – чотири та один пам'ятали – п'ять. Ось сюди ми позначали те, що пам'ятали. Далі перемножуємо справа наліво всі цифри на наступну цифру другого рядка. п'ять на три – п'ятнадцять, але зміщуємо наступний запис на одну цифру. п'ять пишемо і знову ж таки ось сюди один пам'ятаємо. два на три це буде шість, та один пам'ятали – сім. Тепер потрібно додати нуль, п'ять та п'ять буде десять, нуль пишемо ось сюди, один пам'ятаємо, сім та один – вісім. Отже, отримали вісімсот. А є ще один досить цікавий спосіб множення двоцифрових чисел. Наприклад, двадцять п'ять знову ж таки множимо на тридцять два. Ми вже знаємо, що відповідь вийде вісімсот. Записую ось сюди, ось таким чином три цифри. Далі дивіться уважно. Спочатку помножимо останню цифру на останню. п'ять помножити на два буде десять, але можемо записати лише одну цифру, тому пишемо нуль та один пам'ятаємо. Для другої цифри нам потрібно перемножити ось ці дві крайні цифри, які знаходяться всередині, п'ять на три – це п'ятнадцять, і дві цифри крайні, які знаходяться ззовні, два на два – чотири. Разом п'ятнадцять та чотири – це дев'ятнадцять, та один пам'ятали буде двадцять, нуль пишемо, два пам'ятаємо. Тепер перемножуємо перші цифри, два на три – це буде шість, та два пам'ятали – вісім. Відповідь вісімсот.
Отже, друзі, надіюсь, як завжди, відео було для вас корисним. Не забудьте підписатися на канал, поставити палець вгору та написати щось приємне в коментарі. До зустрічі!